Вітаємо вас, наші прекрасні телеглядачі. Вас вітає телемагазин «PROVENCE», і я вже готова разом з вами потеревенькати та обговорити цікаві моменти, які ми сьогодні будемо вам пропонувати. Тож, до вашої уваги, ви вже бачите на моїй подрузі, а також на моїй руці чудове, прекрасне намисто, яке виготовлено з каміння, прекрасне каміння, а особливо прекрасна назва «Ніч Каїра» і прекрасний такий мінерал, який називається авантюрин. Взагалі, якщо говорити про авантюрин, то це один з підвиду кварців, який має безліч в собі мінералів, а саме мінералів гірського походження, тому що те, як створився авантюрин, досить таки цікава і, я б сказала, навіть незвичайна історія, тому що сам камінь і сам мінерал утворився в поєднанні пещерних елементів та елементів саме піску. Дуже цікаво, так і незвичайно, але ж яка краса утворилася саме з такого поєднання. Мені подобається те, що незважаючи, що в студії у нас світло не таке яскраве, як денне світло сонця, але подивіться на те, який прекрасний виблиск і які прекрасні витончені такі блискучі елементи переважають в нашому камені. Загальний розмір намиста – це 47 сантиметрів. І зараз я вам продемонструю. А загальна довжина, товщина, діаметр, або ж як можна назвати всіма синонімами, складає всього каменю, то приблизно, якщо ми візьмемо лінійку та поміряємо, я думаю, це буде найбільший до 1 сантиметру, а найменший там буде десь 3 міліметри. Тобто треба виміряти. Ви бачите, що загальна довжина, про яку ми з вами говорили, це 47 сантиметрів. Пропоную вам вже приміряти. Я не сказала про те, що застібка у нас карабін. До речі, мені подобаються застібки саме з карабіну, тому що їх надзвичайно легко одягати і не виникає ніяких таких конфузних ситуацій, коли ви одягаєте саме намисто, де є застібка карабін. Також маю наголосити, якщо ви хочете, аби ваше намисто було трохи довшим, аби ви мали більш витончену шию, як Це для жінок нам дуже важливо, то у нас ви можете замовити подовжувач за номером 0800 21 44 88. Так само за цим номером ви можете собі замовити прекрасне намисто Авантюрин мінерал і назва цього прекрасного намиста композиції «Ніч Каїра». Також сьогодні у нас в комплекті йдуть незвичайні зачаровуючі кульчики або ж сережки, які також виготовлені з підвиду кварців, а саме авантюрин, також ніч Каїра. І сьогодні ми хочемо зробити так, аби ви мали змогу підкреслювати свою красу ще більше. Тому пропонуємо вам в комплекті до намиста чудові такі кульчики. До речі, застібка у них італійська, що досить таки зручно, тому що легко одягається і не потрібно нічим фіксувати. Зараз я одягну саме цю застібку, аби ви подивилися, як це легко. Ну що, я готова. Ми з вами згодом виміряємо, яка ж загальна товщина, розмір, так, або ж діаметр наших прекрасних камінчиків. І вже з вами визначимо. Ось давайте подивимося, чудово. Головне, що саме ось ці блискітки, які переважають в мінералі, вони будуть підкреслювати ваш блиск в очах. Або ж якщо у вас поганий настрій зранку і все пішло не так, як хотілося, то саме ось такі блискітки будуть підкреслювати і будуть додавати цього блиску навколо вас, і він буде також у ваших очах. Якщо виміряти, подивитися по загальній структурі намиста, пропоную зняти його і давайте виміряємо, скільки ж там по діаметру і який розмір самого камінчика, що кульчиків, що намиста. Я думаю, що якщо взяти чудову нашу лінійку, мій допоміжний прилад, то можна подивитися, скільки ж буде сантиметрів у нас саме по загальному розміру. Ну, те, що я казала, до 1 сантиметру найбільший і найменший це 4 міліметри до 5. І сьогоднішня ціна, яку ми вам пропонуємо саме на цей чудовий комплект, це 1400 гривень. Але ні, забудьте все, що я казала, тому що 1400 гривень швидесенько перетворилися на 849 гривень. Саме для вас, саме сьогодні телемагазин «PROVENCE» пропонує вам скористатися цією нагодою, пропонує вам не зволікати. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88.
Код товару 414. Дуже важливо при замовленні вказувати код товару, тому що наші оператори в кол-центрі не зможуть вам допомогти, якщо не будуть знати код товару. Також нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Тож, ми будемо рухатися з вами далі, будемо продовжувати далі, а я перед цим нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, який зараз має, в принципі, з'явитися. Також у нас з'явилися нові соцмережі, де вже є підписники, а саме Instagram, TikTok, і ви зможете за нами слідкувати й там. От, будь ласка, скануйте QR-код нашого телеканалу на Ютубі, де ви зможете слідкувати, перемотати, якщо ви раптом пропустили якийсь ефір. Зараз ви бачите Інстаграм, звичайно, і наступний Тікток. Так, Тікток, вам не почулося, ми в тренді, ми також слідкуємо, йдемо в ногу з часом. Ну що, я сподіваюся, що ви вже робите свої замовлення, що ви вже робите правильно свій вибір, а ми будемо рухатися далі. Повернемось через декілька секунд.